У Польщі востаннє продовжили допомогу для українських біженців. Спойлер, умови погіршили, але не криміналізували підтримку Бандери. Так що ж це за правила? Детальніше розповім за мить, а ви підпишіться. Сейм Польщі відхилив правки президента Кароля Навроцького до закону про допомогу громадянам України. Зокрема, його пропозиції щодо ув'язнення до 5 років за незаконний перетин кордону та покарання за підтримку Степана Бандери та ОУН УПА. Легальний статус перебування українських біженців продовжили до 4 березня 26 року, але разом з тим посилили умови для отримання фінансової допомоги. Однак тепер українським громадянам, які не працюють у Польщі, недоступні деякі медичні пільги та стоматологічні послуги. Соціальну допомогу ж можуть отримати лише працевлаштовані українці та їхні діти, які ходять до польської школи. Винятком стануть батьки з дітьми з інвалідністю. І поки що представники польського президента заявляють, що це остання допомога українцям, бо вони вважають неправильним виокремлювати наших громадян серед інших іноземців. А як вам таке ставлення польської влади до українських біженців? Напишіть про це в коментарях.